Небезпечний момент. Ні! Не працює. Грати. Все, працює, ура, так. Звук є. Ой-ой-ой. Ну ніби все виходить, я граю на WASD, а не на стрілочках. Добре, що тут додали таку змогу, бо я думаю, є такі сайти, де можна тільки зі стрілочок грати. Який рекорд буде? Перша спроба. Ну так прикольно яблучко із таким звуком. Пам. <laughs> Що мені робити, коли я буду вже великим? Якби я Ой-ой-ой, небезпечний момент, такий на едіт, в принципі, згодиться. Обережно, треба головне обережно, бо коли я вже буду довгим, то будуть проблеми в мене, бо... Так. Так. Фух, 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 я там встиг хвіст підійти сюди. Ой. А тут треба чекати, а тут треба просто чекати, поки змієчка наша ну, точніше, ну так, там місце, коли хвіст звільнить нам. А що я зробив? Я не знаю. Тільки змінимо, що я буду їсти. Давайте кавунчика. Хочу кавунчика, бо скоро вже буде літо. Ну як скоро? Не дуже скоро, але буде воно. І так, мапу можна вибрати. Давайте глобус виберемо, я не знаю, що це. Що це? Я реально в якомусь зимньому біомі заспавнився і кавунчики їм. Ну добре, я не хочу зимній біом. Давайте вулкан. Оце вулкан. А якщо... Почекайте, це що, в мене очі зміняться? А! Подивіться, який кавун став реалістичним. Що це? Чому він такий 4К якості? <laughs> Окей, давайте. 39 в мене рекорд тут. Треба. От якщо я зроблю 100, це буде жесть взагалі. Ну вже така, слухайте, багатообіцяюча змійка, бо я побив минулий рекорд. Так, а що робити? Тихо, тихо, тихо. Я не знаю, що робити, друзі. В мене паніка. 48, так, хоча б 50 зробити. Давайте ось так поки що. Nice. Так, трошки зекономлю місце ось так. Буду як батарея. <laughs> Такими. Ой-ой-ой! Такими хвилями йти! Це жесть, що там за.
Це жесть. Це жесть. Офіційно. Так, ось тут вирулю, чудово. Нормально. Слухайте, слухайте, це рекорд. Це прям достойний рекорд. Пишіть, який у вас рекорд в змійці, ну ні, я заплутався. Чесно сказати, я заплутався. Давайте ось такий градієнтний, чорно-білий. Так, режими протестити треба. Давайте по черзі. Мені цікавий ось цей режим. Змійка. Стоп. Стоп, не можна врізатись в. Ну. Це складніше, слухайте. Це крутий режим. А прикиньте, я в цьому режимі поб'ю рекорд якби звичайного мого. Угу, поб'ю. <laughs> Так, ну треба якийсь результат показати тут. Хоча б 30 набрати, це вже буде круто. Так, я сподіваюсь, перед обличчям вже не може з'явитися ця штука. Ця стіночка. Так, дуже обережно, дуже обережно, поки мене такі. А оце що за підстава була? Поясніть мені, будь ласка. Це як? Google. Google, що ти робиш? Я програв. Я програв через просто. От мишка, треба її прибирати, не забувати тільки. Ну, швиденько можна. Ось так, попроходити. До речі, друзі, поки я граю, раджу вам зайти в мій телеграм-канал і підписатись, бо там виходять всілякі цікаві новини і не тільки. Бувають інтерактивні навіть ігри, наприклад, вгадай піксельне прев'ю наступного відео. І там прев'ю цього відео теж вгадували навіть. Я його піксельним зробив, що це? Так, обережно. Так. Тут треба розрахунки дикі робити. Я хотів сказати, як мости будують, такі приблизно розрахунки треба зробити. Окей, наступний режим, якийсь телепорт. Почекайте. Що? А, треба на наступне яблуко дивитися, я буду в. Ага, ну я Добре, що можна відразу. Це складно. Це складно. Що? Я навіть не помітив, де я буду вилазити зараз, прикиньте. Так, окей. Ну цей режим поцікавіший для мене, тому що тут щось новеньке. Так, тут відразу сюди, значить, треба. Тут відразу вниз.
Ой-ой-ой. Так. Так, це сюди, значить, вгору. А оце підстава була така гарна. З боку гри. Угу, спробую ще раз. Так. Так. Можна ось так ще їхати. Сюди, зараз назад, чудово. Прям я не знаю, цікаво якось дивитись, як воно так перегортається. Прям заліпаєш якось аж на це. Ой, ой, а що я зробив? <laughs> Почав якусь драбинку будувати просто. Ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой, взагалі не зрозумію, де я зараз вилізу. Так, тут. Тут, окей. Мишку, мишку, не забувай прибирати, Атоме, що ти робиш. Окей. Небезпечний момент. Дуже небезпечний момент. Ні, я вже дивився на хвіст. Так, я побив минулий рекорд, чудово. Це небезпечний, це максимально небезпечний режим, тому що воно так. Так, я зараз тут буду, окей. Цікаво, що буде на пізньому етапі гри, коли треба буде вже йти оцією батареєю обігрівання, яке я її називаю. Окей, тут. Тут все легко, тут все легко поки що прям. Нема моментів, де можна заплутатись. Так. Їмо яблучко. До речі, їжте фрукти, друзі. Хотів якось розбавити атмосферу. Окей, що за наступний режим? Якесь літаюче яблучко. Я не хочу в це грати. Це такий режим максимально звичайний. Що це за ін'ян? Дві. А, реально дві змійки буде. Це жорстко. Угу, я якось там невдало запоров все. Що це? А. Ну, теж таке собі. Ну. Просто що воно довше буде і все. А, чи стоп. Я не можу врізатись, так? В цю штучку. Так, не можу. Ну, це складніше, ніж звичайно, але такий нецікавий режим. Що це за коробка? Стоп. А. Почекайте, ні. Я маю рухати її. Ну, це теж не цікавий, по суті, режим, тому що це просто він довгий якийсь цей режим і все. Тут навіть врізатись так не можна. Не можна врізатись реально. Так, черепок. Ну я не знаю, має бути щось цікаве. Давайте подивимось. Так. Якесь сіре яблуко. З'їсти? Давайте з'їм. А! Що?
А в чому прикол? Воно. Почекайте, а якщо тільки ці яблука їсти? Я розумію, що мені погано стає, і я можу врізатися, але. Я ж не вріжу стінку. Фух, не врізався. Треба контролювати в останній момент. А навіщо взагалі ці. Ой. <laughs> Навіщо ці яблука їсти? А. Стоп! Я теж прозорим став. Я думав, воно просто показує, де буде наступне яблуко, але воно цікавіше, цікавіше. Стоп. А, я зрозумів. Я після яблука, яке я з'їдаю, я прозорий стаю, ця частина. Окей, це прикольно. Це. Стоп, я можу ось так зробити? Так, я можу ось так зробити, реально. Цікаво, я можу ось так навіть зробити. Ха-ха. Прикольно, прикольно. Оп, через хвіст. Ой, там воно прозоре, навіщо я туди пішов взагалі? Так, сюди, сюди. Ой! Ой, там частина вона стала реальною. Ну ні. Наступний режим. Що це за такий прапорець? Що? А. Тобто, я не розумію поки. А в чому прикол? Типу, просто збирати ці ячейки і все треба. Проїжджаю, ну, на цю територію я заїжджаю, виходить, і все. Так. Ого, ну давайте зараз прям так. Бам-бам-бам. Ой-ой-ой-ой-ой. Прям такий салют, салют вийшов в мене. Що, врізатись прям в них не можна? А, окей. Наступний режим. Якась кам'яна змійка. Що це буде? А, я думав, я. Що? А це може бути цікавим, почекай. А, воно ще рушиться. Можна. Ой. Ой-ой-ой. Слухайте, а це цікаво. А я ж там не можу, ні, не зможу ні. А, зможу в теорії. В теорії зможу. Я забув, що <laughs> якщо я яблуко. Цікавий режим, реально, це прикольно. Це, я думаю, мій улюблений стане. Слухайте, я думаю, тут 30 буде повний хардкор зробити, бо це складно. Це. Опа, оце, до речі, пощастило, бо в одному місці воно все. Ой. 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 Так. Ні, я міг там вирулити по факту, ну ні. Окей, це фаворит. Це режим фаворит. Так, лампочка. Що це за лампочка? Почекайте. А, я зовсім бачити не буду. Ну окей, може щось, якийсь нормальний режим, але не знаю, мені не подобається. Ага. Це стінки, типу, так? Це стінки. Окей, це може бути, типу, замість просто дефолтного. Цікаво, цікаво. Стрілочки. Що?
Що? Я нічого не Стоп. Ще раз, що це? Як це працює? Так, давайте якісь ось такі намалюємо стрілочки. І спробуємо ось. І все, я не натискаю, воно мене веде просто. Ну, цікава механіка така якась, не напрягаюча, просто нормально, нормально. Що це? Стоп. Може, я не можу. А! А, такий save режим, я зрозумів. Я ось так вилізаю з інших боків, спокійно можу, типу, на кількість фармити, я зрозумів, так. Так, друзі, я перевірив щоденний челендж. І дивіться, коротше, в чому прикол. Тут ось воно все по-різному йде. Тобто воно розвертає, ще й кам'яніє, прикиньте. Ну ж така гра, в принципі. Вони трошки розвинули, якби і додали щоденні челенджі, якісь модифікатори. Ну, якщо ви хочете продовження, підтримайте відео, звичайно, лайком, напишіть якийсь коментар і підписуйтесь на мій телеграм-канал, посилання буде в описі. З вами був Atom F, всім до нових зустрічей.